Привіт, мої хороші! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами говоримо про експеримент. І ви дізнаєтеся, що таке експеримент. Експеримент – це спосіб, спроба, які потребують підтвердження чи спростування, форма пізнання природи у спеціально створених умовах. Дослідники природи використовують експеримент тоді, коли бракує результатів, щоб зробити правильний висновок. Для того, щоб провести експеримент, необхідно зробити деякі кроки. Які саме? Ознайомся. Перший крок – це мета. Потрібно з'ясувати, для чого ми будемо проводити цей експеримент. Потім висунути гіпотезу, тобто подумати, що буде, якщо ми проведемо, закінчимо наш експеримент. Звісно, нам необхідні ресурси, матеріали для експерименту. Обов'язково потрібно скласти план експерименту, що ми будемо робити. Провести експеримент і обов'язково зафіксувати, тобто записати результати і зробити висновки. Це лабораторія. Тут вчені проводять дослідження. Існують основні правила безпеки при роботі в лабораторії. Під час роботи в лабораторії дотримуйте чистоту, порядок і правила техніки безпеки. Забороняється в лабораторії пити воду, приймати їжу, палити, проводити досліди в перчатках, в халаті та в захисних окулярах. Після роботи ретельно вимити руки. Ось такі основні правила безпеки потрібні в лабораторії. Запам'ятайте їх.